В різний час е, різні пісні ставали більш чи менш відомими. Взагалі українському артисту в Україні бути жити непросто. Зараз, якщо ви, наприклад, поїдете додому, включите радіо, українських пісень ви почуєте небагато, але якось от мені вдавалося пробиватися всю дорогу. Ну, мабуть, тому що такий життєстійкий характер у мене і життєрадісний, оптимістичний. Була така пісня, може ви пам'ятаєте, дуже гарний був кліп. Розлюби мене, позабудь мене, добрим іменем не згадай мене, і щоб юні літа не поранити, всі слова мої вивіз з пам'яті. У твоїх світать трави росяні, не мені збирать їхнє золото, над моїм чолом сонце осені, може світить ще, тільки холодно. Позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійди мене, навіть поглядом обмини мене, обмани себе, обмани мене. За печалями радість віхола, там любов свої світі кинула, а моя давно переїхала по дзвінких мостах, по калинових. Вороги там віють крилами, та кого ми ждем, все запитують, лише озвись до нас так полинемо, що зірки згорять під копитами. Гей, летіть, летіть блискавицями, понад веснами, серед осені, до кінця мені будуть снитися молоді літа, трави росні. До кінця мені будуть снитися трави росні.